Увага! Інформація про активний обстріл України, Києва, всіх областей в Україні. Для чого це робиться, коли це закінчиться, скільки буде прям такий масований обстріл продовжуватися, і що нам взагалі в цій всій ситуації робити. Отже, поїхали, друзі. Зараз Росія тим, що вона активно обстрілює Україну, вона показує, що у неї нічого, блін, більше немає. Як ще раз підтвердити, що вона країна-агресор, країна-терорист. Вдумайтесь ці слова. Це не заїжджена оця Раша за терористи. Тут реально вдумайте, це країна-терорист, яка не може нічого зробити з Україною, крім того, що молотить просто ракетами, ракетами, ракетами і так далі. Вона навіть не може нічого придумати такого, як наші війська придумають. Маленька країна, перепрошую, дає пізді отакій всій державі. То паутіна, то там підводні човни, то ще якась така історія. Понимаєте, вони нічого з цим не можуть зробити. Зараз відбувається G7, прям зараз в Канаді, от я записую це відео, і вони ж активно намагаються зманіпулювати, щоб ми піддались на їхні там, що вони собі понапридумали, там отжать пів України туди-сюди. Ну це на час, поняли? Це ж вони на цьому не зупиняться. Це зараз просто у них ціль це зробити і все. І от вони використовують терористичні методи для того, щоб цього добитись. По-друге, можете чуть-чуть видохнути. Через те, що ця вся ситуація з Іраном і з Ізраїлем, зараз весь повітряний простір там в Ірані перекритий. І вони не можуть вже відправляти в такій кількості, як раніше, оці дрони, ракети і так далі. Я розумію, що Росія майже все там поставила на військові рейки, але вони не в стані зараз будуть так швидко зробити таку кількість снарядів, щоб бомбити отак далі. Тобто ППО України далі буде з цим всім справлятися. Да, обстріли будуть і так далі, але ППО наше, яке постійно під'їжджає. Зараз допомога з Європи, про це мало говорять. Допомоги з Європи стає більше. Я вже казав, я тільки був в Європарламенті, тільки був в штаб-квартирі НАТО. Збільшується там зараз активно кількість допомоги, які висилають в Україну, бо там українці займають офіційні посади, отримують зараз контракти вперше в історії. Такого не було, розумієте? І до цього цих років війни цього не було. Незважаючи на бюрократичну систему Європи, що там роки треба для того, щоб когось прийняли на якусь посаду, буквально за такий короткий час в рамках європейської бюрократії це дуже швидко. Українці там вже займають лідируючі позиції. І наші штаб-квартири, офіси також є в цих будівлях, розумієте? І допомоги буде більше, з своїми атаками буде набагато легше справлятися. Я співчуваю всім постраждалим, я знаю, що це жесть, але ви маєте зрозуміти, ось дивіться, ключове, Росія терорист, вона обстрілює того, що їй нема що зробити, вона офіційно признає свою слабкість. У нас ніхіра більше немає, як оце ракетами бомбить, яким методики, це я не знаю скільки лет. І ми хочемо вас прожати на те, що нам треба, щоб що? Щоб що, друзі? Що вони прийдуть, оці всі ждуни міра, що ви ждете міра. Ви думаєте, Росія прийде, така клас. А, українці, давай, давай, чайка вместе 50 грам, ми зараз подружимося, помиримося. Прийдуть сюди русські, знаєте, що будуть вам казати? Будуть казати: ты малорос, что навоевались вообще, вы окраина России, мы вообще вас помиловали, мы вас бы и за 3 дня могли взять, но не хоть понял, вот таке буде. І як вам з цим буде жити вообще? А прийде момент, і вони надумають, а давайте ми з Європою на війну підемо. І оці всі, не українці, а українці в першу лінію туди, на м'ясо всіх відправимо. А не захочеш, на місці розстріляти, або на Колиму на ссылки на чорні роботи відправити. Отак буде. І дивіться, от чого зараз Європа ще не активно там ліквідує Путіна і так далі, бо Путін він то кончений, але він хоч предсказуємий, можна зрозуміти, що він буде робити далі. А якщо його жахнуть і Росію зараз поділити на декілька частей регіонів, там можуть такі дебіли нарисуватися. І в кожному регіоні стоїть якась ядерна